Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео я розкажу, як розкривати дужки. Всі учні добре знають, для того, щоб обчислити значення виразу, в якому є дужки, спочатку треба виконати дію в дужках. Тоді знайдемо суму вказаних чисел. Знайдемо суму в дужках. 13 додати 35 буде 48. І остаточно ми отримаємо 53. Але якщо використати сполучну властивість додавання до того ж самого виразу, ми з вами можемо сполучити доданки, які зручно додавати, тобто ті числа, сума яких є круглим числом. І тоді ми можемо переписати даний вираз у такому вигляді. До суми чисел 5 і 35 будемо додавати 13. Нескладно обчислити суму в дужках. Це буде 40 і додаємо 13, буде 53. Як ми бачимо, в обох випадках відповіді співпадають. Крім того, якщо дану суму записати взагалі без дужок, 5 додати 13 і додати 35, а потім будь-яким зручним способом, або по порядку, або знов-таки спочатку знайти суму чисел 5 і 35, і до цієї суми додати 13, ми знов-таки отримаємо число 53. Таким чином, ми можемо зробити висновок. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, ми можемо дужки розкрити, тобто опустити, прибрати дужки, а знаки, які були в дужках перед доданками, залишаються. Отже, розглянемо, як це працює. Розкриємо дужки у наступних виразах. Діємо за правилом. Перший доданок 5 ми перепишемо. І знов-таки, якщо перед дужками стоїть знак плюс, ми маємо дужки прибрати, а знаки, які були в дужках, залишити. Перед х в дужках стояв знак плюс, він у нас був невидимий, тому що перед першим доданком зазвичай знак плюс не ставиться, тому він зберігається. Перед y був знак мінус, він також зберігається. Все, дужки розкрито, спростити даний вираз ми не можемо. Переходимо до другого виразу.
Доданок мінус 7 переписуємо. Перед дужками знов стоїть знак плюс, відповідно за правилом. Дужки опускаємо, і знак плюс, який стояв перед дужками, теж опускаємо. І переписуємо доданки, які були в дужках, разом зі своїми знаками, які перед ними стояли. Мінус х додати 5. В даному виразі ми можемо спростити, даний вираз можемо спростити, тому що у нас є два доданки. Мінус 7, ми їх давайте переставимо, поставимо поруч, плюс 5. Так, мінус х ми напишемо в кінці. Отже, сума чисел мінус 7 плюс 5 дорівнює мінус 2 і мінус х переписуємо. Все, ми розкрили дужки і спростили вираз. В третьому виразі дужки у нас стоять на першому місці. Якщо перед дужками знак відсутній, невидимим може бути лише знак плюс. Це вважається, що перед дужками стоїть знак плюс. Тому ми опускаємо дужки, прибираємо їх і переписуємо суму, яка була в дужках, разом зі своїми знаками. І доданок мінус 4 також переписуємо. Все. Більше ми нічого не можемо зробити, спростити ми не можемо, у нас нема відомих доданків, лише один, сума я маю на увазі. Все, таким чином ми розкрили дужки. В п'ятому класі, вивчаючи властивості віднімання натуральних чисел, ми використовували наступні правила. Для того, щоб від числа відняти суму, треба від даного числа відняти обидва доданки, які стоять в дужках. Причому це можна зробити в будь-якому порядку. А для того, щоб відняти від числа різницю, від даного числа треба відняти зменшуване, яке стоїть в дужках, і додати від'ємник. І якщо ми з вами подивимось на ліву частину, в якій були дужки, і на праву частину даних рівностей, в яких дужок вже нема, то ми можемо сказати, що ми дужки розкрили, тобто опустили їх, прибрали дужки. А тепер давайте подивимось на знаки. Що відбулося із знаками доданків, які були в дужках? В першому випадку у нас в доданках перед числами b і c стояли знаки плюс. Перед c ми його бачимо, перед b ось я таким зелененьким невидимий знак плюс поставлю. Після того, як дужки зникли, ми їх розкрили, спираючись на властивість віднімання, подивіться, перед числами b і c знаки плюс змінилися на протилежний знак мінус.
Те ж саме відбулось і у другому випадку. В дужках перед b у нас стояв невидимий плюс, а після того, як ми використали властивість віднімання, перед b знак змінився на протилежний мінус, і знак, який був перед c, теж з мінуса змінився на плюс. Таким чином, ми можемо сформулювати правило. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно опустити дужки разом зі знаком мінус і знаки, і записати доданки, які були в дужках, із протилежними знаками. Розглянемо, як це працює. Отже, розкриємо дужки. Розглядаємо перший вираз. Це переписуємо. Далі, перед дужками стоїть знак мінус. Ми маємо їх розкрити. Тобто дужки треба опустити, знак мінус треба опустити, ось цей знак. А знаки, які були в дужках, змінити на протилежні. Перед А був знак мінус, буде протилежний знак плюс. Перед Б був плюс, ставимо протилежний мінус. Все, дужки розкрито. Переходимо до другого виразу знов-таки. 5 ми переписуємо. Перед дужками стоїть знак плюс. Знаки, які в дужках, маємо змінити на протилежний. Звертаю вашу увагу, перед першим доданком А в дужках невидимий знак плюс. Тому він зміниться на протилежний мінус. Слідкуємо за кожним знаком і змінюємо його на протилежний. В третьому випадку у нас двоє дужок. Перед першими дужками, ми вже розглядали такий приклад, знак відсутній. Отже, це означає, що перед першими дужками стоїть знак мінус. Тому дужки просто опускаємо, залишаємо знаки без змін. Перед другими дужками стоїть знак мінус. Тому знаки в дужках змінюються на протилежні. І знов-таки пам'ятаємо, якщо перед доданком знак відсутній, це невидимий знак плюс, але розкриваючи дужки, змінюємо знак плюс на протилежний мінус і записуємо мінус М мінус N. Все, дужки розкрито.
Розкриємо дужки і знайдемо значення виразу. Враховуючи, що перед дужками стоїть знак плюс, опускаємо дужки і переписуємо числа, які були в дужках, з тими ж самими знаками. І далі виконуємо дію. 14 додаємо 26, це буде 40. 40 віднімаємо 41. Для того, щоб знайти різницю раціональних чисел, ми з вами маємо замінити її сумою. Ми бачимо, що доданки мають різні знаки. Борг 41 більший, тому в результаті буде борг, тобто завжди перемагає більше число. І знаходимо різницю між числами. Від більшого віднімаємо менше. В результаті отримали одиницю. Отже, загальний результат мінус 1. У наступному виразі перед дужками стоїть знак мінус. Тому, розкриваючи дужки, ми їх прибираємо, а знаки, які були в дужках, змінюємо на протилежні. Тобто знак мінус, який був перед дужками, ми теж опускаємо. В результаті отримаємо 4,9 мінус 7,8, змінили знаки на протилежні, і плюс 0,8 переписали. Тепер ми з вами можемо в даному випадку обрати зручний спосіб. По-перше, різницю маємо замінити на суму, вставляємо знак плюс, і тоді ми з вами бачимо, у нас є два доданки, мінус 7,8 і 0,8, які мають різні знаки. Так, 4,9 перепишемо. Зручність в тому, що вони закінчуються однією тією ж самою цифрою, а якщо знаки різні, то ми маємо знайти їх різницю і в результаті отримаємо ціле число. Воно буде від'ємним, тому що 7,8 більше, від'ємне число більше, борг більший, результат буде від'ємним. І знаходимо, наскільки від'ємне число більше, наскільки борг більший. Від більшого 7,8 віднімаємо 0,8. Виходить в результаті мінус 7. І остаточно знаходимо суму двох чисел з різними знаками. Знов-таки борг більше, результат буде від'ємним. І від боргу 7 віднімаємо 4,9. В результаті отримаємо 2,1. Знак мінус у нас уже стоїть, тобто значення даного виразу дорівнює мінус 2,1.
В наступному виразі перед дужками знов стоїть знак мінус. Тому, розкриваючи дужки, опускаємо дужки, опускаємо знак мінус, який стоїть перед дужками, а знаки, які були в дужках, змінюємо на протилежні. В результаті ми бачимо, у нас є два дроби з однаковими знаменниками. Зрозуміло, без проблем можемо знайти суму. 1,2 додаємо 5 сьомих, отримаємо 1,7. І ви добре знаєте, що дріб 7 сьомих дорівнює одиниці. Таким чином, сума перших двох доданків дорівнює числу 2. І для того, щоб від натурального числа 2 відняти дробове, займаємо у 2 цілих 1 цілу, представляємо її дробом 8 восьмих і віднімаємо 3 восьмих. І отримали результат 1,5. Таким чином, розкривши дужки, ми використали зручний спосіб обчислення. Якщо б ми з вами спочатку знаходили суму в дужках, ми б мали знайти спільний знаменник. А розкривши дужки, ми вже з вами сполучаємо ті доданки, які зручно і легко додати між собою. Спростимо вираз. Спростити вираз – це означає, перше, розкрити дужки, а потім виконати дію між тими доданками, між якими можна виконати цю дію. Отже, у нас перед дужками стоїть знак мінус. Це означає, що знаки, які стоять в дужках перед доданками, ми маємо змінити на протилежні. Опускаємо дужки, опускаємо знак мінус, і тоді у нас буде мінус 4, додати а, мінус 2, мінус 28 переписуємо. У нас є 4 числових доданки. Ми маємо знайти їх суму. Ось так вставляємо знаки плюс. І тоді ми з вами бачимо, що всі три доданки – це від'ємні числа. Результат буде числом від'ємним. Тоді доданок А залишимо першим. Поставимо знак мінус, результат додавання. Зручно 28 додати 2 буде 30 і додати 4 – 34. Тобто знак плюс ми вже не ставили, а поставили знак суми, яку ми з вами знайшли.
В наступному виразі перед дужками стоїть знак плюс. Тому, розкриваючи дужки, прибираємо їх і переписуємо доданки, які були в дужках, з тими ж самими знаками, які стояли перед ними. Знов-таки, перед числом 78 ми пишемо отой невидимий знак плюс, який стояв в дужках. І далі ми бачимо, у нас є два буквених доданки b і мінус b. Перед ними стоять протилежні знаки, тобто ці доданки протилежні, і ми їх можемо взаємно знищити, тобто закреслити. В результаті нам треба знайти різницю чисел 78 та 19. Це нескладно, буде 59. Все, вираз спрощено. Спростимо ще один вираз. Перед першими дужками у нас стоїть знак мінус. Отже, знаки в дужках маємо змінити на протилежний і пам'ятаємо про невидимий плюс. Тобто перед кожним доданком тепер буде стояти знак мінус. Далі дійшли до других дужок. У нас та ж сама історія, перед дужками стоїть знак мінус. Отже, знаки в дужках зміняться на протилежні. Перед обома доданками стояли знаки мінус, тепер це будуть знаки плюс. В результаті ми з вами знов бачимо, у нас є два протилежних доданки – мінус А і А. Їх сума дорівнює нулю, можемо їх одразу закреслити, тобто взаємно знищуються дані доданки. Залишилось лише два числових доданки – мінус 51 плюс 49. Сума буде числом від'ємним, тому що борг 51 більший. І від більшого числа віднімаємо менше, 51 віднімаємо 49, буде 2. Отже, остаточна відповідь – мінус 2. Підписуйся на мій канал та не забувай ставити лайк.